У Черкасах відбувся чемпіонат міста з настільного тенісу серед юнаків та дівчат. Позмагатися за перемогу приїхали учасники з Кропивницького, Сміли, Києва, Полтави та Руської Поляни.
Цей захід на сьогоднішній день дуже унікальний, тому що він проводиться вперше за незалежність України в нашому місті Черкаси, дякуючи нашій міській раді, департаменту освіти і гуманітарної політики Черкаської міської ради. Через те цей захід проходиться на такому високому організаційному рівні.
Змагання має гасло «Немає гірше, як неволі». Захід має на меті підтримку політв'язнів, цивільних заручників та військовополонених.
Дітки стараються, дітки, як то кажуть, завоюють своє місце під сонцем. І вони, пам'ятаєте, ви на їхні очі подивіться, пам'ятаєте? Так що я от на такі заходи ходжу, і неважливо, чи це теніс, чи це, пробачте, стрибки, чи це боротьба. Там діти, пам'ятаєте, там діти горять, хай в них там техніка хрома, хай в них там щось не виходить. Ну, це, пам'ятаєте, ці очі, коли це, пам'ятаєте, це дорого стоїть.
Грав з київлянином, я його виграв 2-0, зустріч.
11-річний Єгор переїхав на Черкащину із Бердянська. Вже 3 роки займається тенісом у Смілі. Під час змагань хлопець упевнено переміг суперника зі столиці. Емоції хлопця переповнювали.
Вигуки – це як самопідтримка, це заведено настільному тенісу, це не всі роблять, ну, це як самопідтримка та, ну, підзаряджає гравця, ну, енергію дає під час гри.
Анастасія Лучицька, телеканал ВІККА.